Короче, вибрались на море, ребят. Їдемо мимо смітника, дивіться, які горщики.
Гарне.
Ну, це, короче, ось горщик такий, це на дачу поїде, а це прямо на балконі, бачите?
Це балконні такі ото.
Ну дуже хороший, чуєш.
Їх не тільки балконні, а знаєте, якщо ми зробимо віранду собі на дачі і буде куди отак їх, поняв?
Ну. Да.
Щоб підмастити.
Короче, ставляй.
От.
У нас сьогодні жара, короче, їдемо зараз на пляж, ребят. Їдемо на пляж, а потім ми їдемо на д'ялку.
Так.
На д'ялку. Ух, як тут гарно, да?
Ага. І всі такі, ага.
Обалдеть.
Моя красуня.
<laughs>
Вау, боже.
Ну, только це папіни окуляри, поняла? Трішки погуляєш і папі потім отдаш.
Ми папі купимо ще.
Добре? Все, запекло. Припекло, запекло.
Припекло, запекло, да?
Люди, бачите, як виходять. Засмагають. Так це ще до моря, я не знаю. Ну, хвилин 15 іти, да? 10.
Так, так.
Везде виходять. Тут і ліжачки. Ну, вони тут і взимку ці ліжачки.
Да. Ну вони засмагають тут навіть весною, коли ще прохолодно, вони вже роздягаються.
Да, ми в куртках, а тут багато хто в шортах.
Да.
То якось так. Як ото закликають <laughs> тепло, да? Ну, вітерець, да, вітерець, звісно, такий.
Ритуал такий.
Воно вроді би і сонечко, але вітерець відчувається. Тут дітки вчаться кататись на ролику. Кстати, у нас в Кривбасі на 20-му на ринку так само виходило. Це може і наші тут і відкрили такий бізнес, я не знаю.
О, Боже.
Оці фігурки отак ставляють. Чик-чик-чик-чик-чик. І щоб діти, типа, на роликах їздили і вчилися. Ну, це наша криворізька тема вообще. Да?
Та ну що це вона криворіжська.
Та я тебе говорю, Сергіївна, це 100%.
Я зараз залізу на гору і вам покажу, як там гарно. Марик лізе зі мною. Там папа і мама там за Міркою. Так. Ось. Я далі вже не буду. Да, я дуже високо. Ось так гарно тут. Оп. Ого! Амірка! <laughs> Аміра! Я тут! Вона не бачить, добре. Те ще вище. Ось. Клас. Я дуже боюсь за камеру, дуже. <laughs> Папа каже, ти диви, Маріка не запісяй. Добре, я вже слазю. Я взагалі сам не боявся, а боявся за камеру.
Да?
Так, дуже боявся.
Ну все, хватит, хватит, хлопці, злазьте.
Ой, Марік, павуки, павуки.
Ну.
Добре. Пішли до моря.
А зараз Аміра полізе сама.
О, ні, ні, ні.
Купили?
Так, купили, давайте мені решту.
<laughs>
І ось ще решта.
Ага.
Як морозиво? Смачне? А мені смачне пиво ніхто не купляє.
Ні.
Я кажу, ну смисл їздить оце на море, коли нельзя випити пиво, хоча б. Чи ж ну ось молодь виходить в склі, прям воно аж заморожене таке. Пивасик, ти шо? Ой, мені аж плохо, мені плохо. А Сирена мене тягає ото, я не знаю.
Бідний потяганий.
Ну, тобі треба робити права, Сергіївна.
Да. Щоб ти мог пити пиво.
Ну, а чо ні?
Ну так, так.
Діти ж їдять морозиво. Ну я на дієті, я сладке не їм. То чо мені?
А-а.
Ой, шутки шутками, но я б щас випив. Воно так даве. Воно так даве, коли хтось купує, а ти не купуєш.
U15 kobiet na boisku numer 2. U15 kobiet VBW GTK Gdynia 2 kontra Basket LBK.
Типа змагання, поняли? Такий захід від Red Bull. Ну прикольно, прям на море отак, ребят.
Na boisku numer 3 WKS Mosir Sochaczew kontra VBW GTK Gdynia 4.
Бачите? З цієї сторони море, а з цієї сторони типа змагання.
To jest kategoria U23 kobiet i na boisku numer 4 kategoria U23 mężczyzn.
І кажуть, що от все скоро приїде, <clears throat> отут буду ставити сцену, Лінкін Парк скоро приїде.
Team Obcina kontra 3x3 Ballers.
Буде концерт Лінкін Парку.
Ні, не будеш сидіти?
Та ти що, краса, бачите, ребят. Тут море, човни пливуть, красота. Треба буде узнати, коли саме Лінкін Парк буде, бо мені кажеться, що тут же ж були світові змагання з вітрильників, і тут зараз такі змагання від Red Bull.
Не знаю.
Можливо, воно і скоро.
Лінкін Парк буде 5 липня, десь аеропорт Косаково, не тут.
Ну, я знаю, де це. Я туди людей возив, да.
Да?
Ну, не на пляжі, да.
То не на пляжі, коротше.
Бо я думав, щось на пляжі, бо тут же ж сцену коли ставили, то тут теж приїжджають, буває, що прям фестивалі проводять прям на морі.
Да. Зірки.
Да, як у нас в Скадовській то ставили сцену, я не пам'ятаю, як той фестиваль називався.
Пам'ятаю, там і дитячі, які чорноморські ігри були.
Да.
Чорноморські ігри.
Ну, щось таке, да, що багато зірок. Так само і тут проводять ці фестивалі, що їхні зірки, світові зірки вони запрошують. Прийшли на місце, де ми були в тому році, купалися. Хлопці тут і стрибали з пірсу. Ну, мало людей ще, люди ще не плавають. Бачите, так люди виходять. Ну, мало, мало.
І прилив. Ми тут ставили чи стелили покривало, зараз там зайти не можу.
Ого, прилив, да. Да. Назар, ну що?
Каже, буду купатися.
Буду? Так, <laughs> тільки четверо людей купаються, всі дивляться. Ні, ну може люди заходять, вони потім гріються отак.
Да.
Ну всі дивляться, но мало хто заходить у воду.
Ну, волна така.
Да, волна клас. Та зараз спустимося.
У меня вода льется, я полностью.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой, давай. Не впади тільки, пожалуйста.
Не, правильно я була. Не, я там пройду.
Да, отчаянный, Тьома, ти отчаянный. Я хвилююсь сама і ти тут, щоб не сігануть туди. Ой, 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 ой. Так ти, підожди, так це вистроїли, в тому році не було цього. Вистроїли таке.
Скільки води. Ми отам сиділи в тому році.
Да, да.
Ми отам сиділи, ребят.
Це такий прилив, чи що це воно?
Ну, да.
Так я кажу, построїли цю штуку, добудували, її не було ж цієї. Чи вона була?
Як не було? Я візок закидував наверх.
А, да?
Ну.
А я кажу, не було. Значить, вона була настільки так далеко, що я вже її не пам'ятаю.
Ми отам просто були.
Ага.
Короче, залишаємо взуття і візок тут і йдемо.
Я не залишаю, хай йде.
Пішли. Що, а ну давай, Назарчик, що там? Яка вода? Ой, воно боляче ходить. О! Та, водичка така. Прям прохолодна. Ну що, Назар?
Буду.
Точно зайдеш?
Так, я зайду.
Та не зайдеш ти в житті. Та не зайдеш.
Зайду.
Ну. <laughs> Це вже раз намочився, то вже все. Ну поплавай. Ні? <laughs> О. Ні, ну я не настільки сміливий, Назар. Я не настільки сміливий. Ну, водичка тут прозора, клас. А Міра буде плавати?
Я.
А?
Я.
А Міра буде плавати? Да? Пе. А ми гуськом гуляємо.
Так.
Чуж, ну скільки градусів?
13.
Ну, десь 14, я думаю.
13. Може.
Ну, як ото? Льодова. Да, по-польськи льодова?
Вода.
А?
Зимна, зимна.
Зимна, зимна. Ще. Гарне море, все одно. Ні, ну воно прогріється. В тому році було тепло, да?
Ти дивись, бо какушоночки не вернуться.
Що ти казав?
Какушонки можуть пропасти і не вернуться. Холодно, ти що так ходиш? Да, у Назара такі тапки. Це для плавання, для моря.
Угу.
А так воно боляче ходить. Тут оці камінці, да, воно прям, ну, реально боляче.
Дуже.
А тут зовсім людей немає.
Пахлава медовая, кукуруза. Креветки.
Креветки. Я би зараз з'їв би креветок.
Ляля, ляля, да, дівчинка, ляля.
Ну що, ребятки, в заплив. Ну, вода холодна. Я, если честно, в шоце, но... О, главное яйца намочить. О, фу. А! Назар, так що ти кинув мене? <laughs> І там теж наші хлопці, короче. Ну що, Назар? Ух! Фух! Так ти що? Давай, Назар. Фу. Ти що? Ну вона ледяна, реально, ребят. Просто лед. Фу. О. О. <laughs> Ну і третій раз. Фу, ти що, ну його нахер. Зимою легче. Зимой легче. О, ну такий прозрат, ребята.
Я підходжу.
Тут так больно ходить, да? Прям боляче.
Больно, да, по камінцям. Ой, я не хочу.
Що, давай, серйозно.
Ти що, я даже ноги не хочу. Нет, нет. Я не буду мочити ножки, не хочу.
Надо й мені капці ці купити.
Да.
Чесно, ну по відчуттям як зимою було.
Да.
Реально. Точно так само.
Холодна вода страшна.
Да. Фу. Все. Їдемо додому. Короче, Сергіївна не сиганула.
До якого дому?
А, ну, додому, на д'ялку.
Да.
Сергіївна не сиганула, каже, наступного разу вже сигане. Так що такі справи, дорогі. З пірса попригать, пострибать. Ну тут вообще не можна. Ти бачиш, зачинено, да, люди відкрили, самі туди заходять, стрибають.
Не можна, воно було за.
Фух. І так прямо йдемо. Тут це в нормі, люди воно відпочивають, просто сидять. У когось, воно мужик там у нього вообще, я не буду показувати труселя, ну оці, поняли? Ну, жопорези чи як вони там.
Сідай, вона захоче перевзутися. Що, сандалі тобі дати?
Так, після моря на д'ялку, ребят. Оці ж горщики взяли. Короче, може тут і наберемо землю та на балкон отвезем, да?
Та ні, тут посадимо, може, повішаємо десь.
Ти думаєш? Та на балконі буде класно.
Квіточки є. Ми там не сидимо на тому балконі.
Ну, будемо сидіти. Це нелюбимий стол Анни Сергіївни, ребят.
Да. І у чому передислокація.
Ну тут, диви, якщо ми вже тут, усе садж, тут я все ріжу, що я буду бігати?
Да. Ну?
Там неудобно, той низький. Там чисто їсти і все. А тут, бачиш, як класно.
Що ж це за новості? Ти сіла?
Це що за гно?
Де тут все ось. Тут я ось зараз лягаю, і ти мені підкидуєш, поняла, смаколики.
Можна лягти. <laughs>
Це я тут лягаю.
Да.
Да?
Лягай.
О, чекай, ти ж.
Ой.
Що, пап, сора.
<laughs> Папу чуть.
Оце зараз обріжемо. Одну ветку, все.
Да?
Неси пилку.
Окей.
О, вже й деревина винна, бачиш?
Ну що сьогодні нічого робити? Ну.
Та є твоєму столику.
Ні, ну дивись локація.
Та гарно.
Ось, диви. Усе я готую, стою, тут усе я ріжу. Ну все.
Да.
Все.
А де гойдалку ставить? Ну там уже воно не камільфо, мені кажеться. Тут краще.
Ну, будемо і там готувати, і тут. Так, обережно.
Ну, давай. Это я нарядний должен оце.
Наряд. А чого ти перевдіваєшся? Чи тебе нема що перевдівати? Нарядний ти.
Нема, я ж їжджу в робі всегда.
А. Та який ти? У мене є передівачка.
Ну ти у нас модна, чуєш?
Ну.
У тебе і трусів двоє, а у мене одні ще ті з України. Що? Смієшся, да?
Да. У мене трусів двоє. Одні домашні, одні на вихід.
Все. Та це ось гілку.
Гілку папа спиляв.
Ну, ні.
Що, мої огірки. Один здох. Дивіться все. Ну я його поки не дістаю, може відійде. Ну, це навряд чи. А ті вроді поки стоять. Це ж ті, що ми вчора висаджували. Ой, чуть не впала. Помідори всі стоять. Далі буде, далі буде.
Да?
Угу.
Каже, здох. Та кажу, в теплиці пересадимо сюди. А помідори нормально.
Пересадимо, да.
Ну помідори, воно отак кинь його.
Помідори нормально.
І воно буде нормально.
Да.
І сьогодні пообриваю ті квітки. Тобі в коменті писали.
А, да, зараз покажу вам, зараз я зроблю. Тільки я перчі одіну, бо там понаписано, що воно ядовите, отруйне.
Да. Да.
Що оцю квітку треба обламувати. Бачиш, що тут ось є як пасинок маленький.
Отруйне, не отруйне, тебе нічого не бере, я вже пробував 100 разів, Сергіївна.
Да?
Так що можеш.
Їсти. Ось такий, типа, пасинок тут малесенький, ну, типа, теж чи квіточка. Ось, бачите, що теж буде, може бути ще квіточка, якщо цю прибрати. Так що будемо робити. А може отак буде, бачите, три пасинка далі рости.
Це ти сьогодні зробиш.
Да, зараз зроблю. Можливо, це буде не квітка, а будуть ці отакі листики. Ну, щоб росло краще.
Ну воно ще в цьому році, коротше, буде, да?
Можливо, я не знаю.
Ну писали, що буде.
Писали, подивимося. Спать хочу після моря, це капець. Тьома каже, лягай спи. Ти кажеш, так лягай поспи. Що ж я ляжу спать і все просплю саме смаколики, не поїм чи що. Мені ж не можна спати.
Ти ж на дієті.
Я ж хочу поїсти.
Ні, ну та вздрімни півгодинки.
Та ні, я Да, розморила мене.
Воно після моря реально, воно хочеться, да.
Так я не купалась. Чи не плавала.
Хочеться повідпочивати. А тепличка у нас вообще гарнесенька.
Ну, огірочкам тут краще.
Ай-яй-яй. Знаєш, уже не соромно, да, за нашу працю.
Теплички? Да. Да.
Уже не уже отак, чуєш?
Та мені не було соромно, чого.
Ну, для гойдалки місця нема.
Це хіба що.
Нема.
А тут у мене плани на оцей кут.
Треба іще оту ділянку викупити.
Да. Отут я дещо хочу, Тьома знає, але ми поки не балакаємо, щоб ви не сказали, що ви балакаєте, не робите.
Ага. Да, бо за те, що вона хоче, то стаття вообще, ребят.
Я хочу тут дещо, да, щоб було стаття.
Ага. Ну да, за таке, якщо побачать з самольоту, можуть, ну, заявити.
Ось так. Квітки.
Ну, спробуй, отруйний чи ні?
Не хочу.
Мені кажеться, що якщо одну з'їсти, нічого не буде.
Дякую. Да, мені кажется, брешуть, да?
Брешуть. Ну, а насправді вона отруйна.
Я можу варення зварити.
Кому, мені? Варення.
Ну ти ж кажеш, ти мене вже пробував травити, що не травлюся, я ж тебе ще не пробувала.
Ну, от миш'яка тобі нічого не було.
<laughs> Да?
Чуєш, ну.
Тільки спала крепше, <laughs> тільки спала крепше.
А від літри спирту теж нічого не було, чуєш?
Да. Ой, Тьома.
А, від літру спирту, чуєш? Ой, це ми тільки ось подивилися одного блогера, але він раніше так випивав, це суперсус.
Ага.
І типа это, інтерв'ю він давав і каже, що ну, перестав типа випивати, пить, ну, бо він так пив дуже сильно. І запитали його, ну, скільки за добу ти більше всього випивав? То він каже, літр, літр чи більше чистого спирту, 96 чи скільки.
Літр, літр.
За добу, прикинь, да.
Страшне.
Ну зараз зовсім не п'є, зовсім.
Молодець.